Днями до гірничо-збагачувальних комбінатів компанії «Ferrexpo» організували прес-тур для журналістів України, Великої Британії та Швейцарії. Першим представники засобів масової інформації відвідали Єристівський ГЗК. Пройшовши інструктаж з техніки безпеки, розпочалася наша екскурсія промисловим підприємством.
Я думаю, вам буде цікаво, і в ході цієї екскурсії ми вам покажемо і попробуємо відповісти, якщо у вас будуть якісь запитання.
Вже традиційно для Єристівського гірничо-збагачувального комбінату спочатку екскурсантів запросили до диспетчерського пункту. Начальник служби гірничо-технічних систем Артем Дудник розповів про фахівців, які працюють у централізованій диспетчерській комбінату та їхні функціональні обов'язки, а також про віддалений пульт керування обладнанням в кар'єрі, розташованого в другій операційній залі.
Компанія Ferrexpo є першою компанією на пострадянському Союзі та в Європі, яка повноцінно автоматизувала великовантажні автомобілі Caterpillar 793D вантажопідйомністю 220 тонн. Зараз ми знаходимося безпосередньо біля трьох робочих місць операторів бурових станків. Ці системи передбачають роботу як з кабіни оператора, так і теледистанційно звідси. Якщо там називається система теледистанційне керування, то на рівні цієї системи в нас відбувається повноцінне оцінювання планування за допомогою штучного інтелекту. Тобто на даному рівні автосамоскид керується за допомогою клавіатури та мишки, що ви бачите на столах.
В ході екскурсії журналісти поспілкувалися із виконувачем обов'язків ТОВ «Єристівський ГЗК» Тарасом Зінченком.
Задіяно скільки людей на видобуток?
Довоєнний чи на теперішній час?
Давайте і так, і так.
Довоєнний час це робило 85 автосамоскидів. Це в зміну десь порядка виходило вместе з ремонтним совсем на два кар'єри порядка 600 чоловік. 500-600 чоловік в зміну.
А зараз?
Я зараз трошки менше, з января десь 300-350.
Тобто ми розуміємо, скільки ви забезпечуєте сімей ще робочими місцями.
Ну, якщо повністю взяти Ferrexpo три кар'єри, плюс підрядники, це більше 10 тисяч працюючих на підприємстві.
Також журналісти зацікавилися посадами, які ще донедавна стереотипно вважалися суто чоловічими, а нині на них охоче працевлаштовуються й жінки.
Раніше керування кар'єрами, допустим, на зміні це була суто мужська, жінки це була дуже рідкість. От одна з представниць, тут Світлана Тур, вона зараз стажирується взагалі на менеджера, це так називаємо нічний директор підприємства, який управляє всіми процесами в кар'єрі і взагалі на підприємстві.
Затим журналістів запросили до ремонтного цеху, де на них вже чекав начальник ЦРГО Олександр Шпак.
Компанія «Ferrexpo» впроваджує потужні соціальні та інвестиційні проєкти не лише в межах Полтавщини, а й в інших містах та областях України. З метою їхнього висвітлення й відбувся прес-тур підприємствами компанії.
Ми сьогодні раді вітати на об'єктах компанії «Ferrexpo» в Україні, а саме Єристівському гірничо-збагачувальному комбінаті і Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті представників українських національних та регіональних ЗМІ з Полтавщини, а також представників іноземних ЗМІ зі Швейцарії та Великої Британії. Ми щиро раді, що понад 20 людей зголосилися сьогодні приїхати з різних куточків Європи для того, щоб подивитися, як працює наше підприємство під час війни, як працюють вони під час вимкнення електрики, під час обстрілів, які відбуваються постійно. Ну і також показати, що компанія «Ferrexpo» продовжує інвестувати в українську економіку, продовжує реалізовувати інвестиційні проекти, які справді вражають своїм розмахом і вражають суму інвестицій, які в них вкладені. І сподіваємось, сьогодні журналісти, які відвідали наш захід, будуть вражені цим також.
Затим представників засобів масової інформації запросили ознайомитися із промисловими майданчиками Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Про зустріч українських й іноземних журналістів із головою правління ПрАТ «Полтавський ГЗК» Віктором Лотоусом, а також деякими очільниками структурних підрозділів комбінату розповімо іншим разом.